Привіт усім! Раді повідомити, що з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року доступна нова версія прошивки для детектора дронів КСЕОН-М. КСЕОН-М – цей пристрій допомагає вчасно виявити ворожі дрони, що дозволяє збільшити безпеку військових та мирного населення. Оновлення включає такі покращення: додавання частоти чотири і дев'ять гігагерц. Тепер детектор підтримує частоту чотири і дев'ять гігагерц без додавання додаткових модулів, що розширює його можливості для виявлення F P V дронів у нових діапазонах частот. Також працюємо над ще більшим розширенням діапазону. Модуль заряду. Оптимізовано алгоритм управління зарядом, замінені модулі на покращені, що забезпечує більш стабільну та ефективну роботу детектора. Додані поділки зарядки, крок яких становить по двадцять відсотків. Наприклад, якщо у вас залишилося три поділки, відповідно маєте приблизний заряд шістдесят відсотків. Сповіщення про тривогу для два і чотири гігагерц. Додали новий алгоритм сповіщення. Чим ближче знаходиться дрон, тим більше рівень сигналу показуватиме пристрій. Силі сигналу відповідає висота стовпчика. Звукова сигналізація. Через велику кількість прохань додали цю функцію.
Nice.
У залежності від сили сигналу змінюється частота звуку. При максимальній висоті стовпчика гучність тону буде максимальна, при малій висоті стовпчика – мінімальна, аби ви могли розрізняти наближення дрону, не дивлячись на екран. Коригування частоти нуль і дев'ять гігагерц. Трішки відкоригували частоти діапазону нуль і дев'ять гігагерц, аби уникнути проблем із сигналізуванням стільникового зв'язку. Значення F max. Фіксація максимального значення сигналу відтепер доступна для всіх частот. Уникнення Wi-Fi та Starlink. Ми покращили алгоритм сканування два і чотири гігагерц, який тепер має дуже низьку чутливість до Wi-Fi та Starlink. Відтепер пристрій майже не реагуватиме на сигнали Starlink та Wi-Fi, що раніше дуже заважало нашим користувачам. Додані значення децибел для кожної частоти. Значення для кожного діапазону частот відображається в кутку. Діапазон від мінус ста децибел означає найслабший сигнал або взагалі відсутній до мінус одного децибел – найсильніший сигнал. Також хочемо додати, що постійно боремося за швидкість сканування частот. На даний момент вона складає чотири секунди. Розуміємо, що від кожної секунди залежить життя, тому і далі покращуємо цей показник. За допомогою детектора можна виявити присутність дронів. Він охоплює частоти два і чотири гігагерц, п'ять і вісім гігагерц, нуль і дев'ять гігагерц та новий діапазон чотири і дев'ять гігагерц. Ловить частоти F P V висотою до п'ятсот метрів на відстані до тисячі метрів. Ви можете відправити свій пристрій для оновлення прошивки на вашому детекторі. Оновлення безкоштовне та триває один робочий день. До речі, нагадуємо, що гарантія діє один рік, але при тяжких поломках пристрій просто заміняється на новий. Сподіваємося, вам сподобалася ця інформація. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб більше дізнаватися про наш дрон-детектор КСЕОН-М.